Тому що вони відкрито кажуть, ці люди приїжджають, тут купують дорогі маєтки, вони тут тратять гроші, ми їх хочемо, вони тут дуже bienvenidos. Так що, е, але прості іспанці добре розуміють, що в чому справа. Так що я навіть не знаю, ця наша, е, то, що ми не можемо в газеті і ніде показати себе, ні, що нас по телебаченню не бачать, це може і не то може і добре, тому що ми маємо безпосередньо говорити з тими людьми, з ким ми маємо відносини, безпосередньо їм доводити до сердець оцю інформацію. Тож це буде більш продуктивно і більш буде ефективно, чим ми будемо ці робити рекламу, яка фактично, я так бачу, що в ній немає сенсу ніякого.
Тато, дай.
Шановні друзі, зараз, е, може хтось ще хоче щось сказати? Хто хоче щось сказати, підійдіть сюди. Хто хоче щось коротко сказати, скоренько, підійдіть сюди. Щоб ми вас знали, щоб не тільки ми говорили. Ще хтось, хто хоче щось сказати? Денія, скажіть два слова. Скажіть два слова, щоб ми вам поплескали трошки.
Я не хочу, щоб мені плескали, я просто хочу сказати єдине. Багато людей тут присутніх, напевне, знають Олійника Юрія. Так я хочу сказати, що саме в цей момент він знаходиться в тому пеклі. І нас тут є дуже багато. Давайте ми всі, кожен в думках, дуже щиро-щиро попросимо, хай береже його Господь Бог. І хай він здоровим, живим повертається до нас сюди. Всі, хто його знають, будь ласка, підтримайте.
Всі підтримуємо. Всіх солдатів, всіх, хто зараз в ті хвилини зараз знаходиться там. Хто ще хтось хоче сказати? Валенсія? Скажіть два слова. Хлопці з Валенсії. Скажіть два слова.
Тато, я хочу.
Ти хочеш? Ти кажи слава Україні.
Я собак.
Хто ще хоче щось сказати? Якщо ніхто не хоче говорити, давайте зараз.